У школі почав погано писати, ручки почалися труситися. Ну, що не міг не писати, нічого не міг.
Поїхали по больницям, то нічого, движення ніякого.
Тоді стало хуже ходити.
У мене постійні болі в голові.
Вялость, от воно таке, я не могла нормально ходити, знаєте, нічого робити, постійно горло, Да, воспаление легких.
Воспаление легких.
А літом у мене стабільно, я лежала в лікарнях, там проводила свій час.
Синдром рухових порушень писали нам, потім вже почали. І оце все от якоби почалось. Дуже зараз багато діток от рождаються, і потім, от, бачите, то со зрением, все-таки Чорнобиль, і він, мабуть, я думаю, що дає свої знаки.
Омолодились остеохондрозы. Когда-то были там, ну, сколиозы 1-2, а сейчас очень много остеохондрозов, сколиозов. Процентов 20 детей заболеваний щитовидной железы есть.
Ще в 1986-му територію України, а також немало земель сусідніх держав буквально накрило радіоактивними викидами. 26 квітня на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС стався вибух. До 2011-го трагедія вважалася найстрашнішою у світі, аж доки людство не сколихнула чергова катастрофа. Через 25 років після Чорнобильського жаху у березні 2011-го в Японії стається потужний землетрус, розгулює країною страшне цунамі. У результаті розбурхана стихія забирає життя людей та призводить до аварії на атомній станції Фукусіма-1.
Вот две аварии. Авария на Фукусима, авария на Чернобыль. Ну, в общем, казалось, чтобы и Япония встретится с такими же проблемами, как и встретились мы после Чернобыльской катастрофы, как с уровнем влияния на здоровье, так и с уровнем загрязнения продукции.
Лайус Полинг сказал следующее в своей монографии. В связи с бурным развитием атомной промышленности, широким использованием радионуклидов в различных областях народного хозяйства и военными аспектами применения ядерного оружия могут создаться ситуации, при которых огромное количество населения будет жить на загрязненных радионуклидами территориях.
福島の事故の後は、1年ぐらいの間に心 臓病 で死んだり、子供 が死んだり、僕 ぐ らいのはもっ と 若い人が 死んだりした。
Після аварії на Фукусімі збільшилася кількість смертельних випадків не тільки серед людей мого віку, але й поміж дітей.
Масштаби наслідків аварії важко визначити й донині. Японська асоціація «Фонд безпеки продуктів харчування та життя», яку очолює Ковака Джунічі, одна із тих, кому не байдужа доля постраждалих від радіації людей.
日本の福島の農はだいたい1キログラムあたり3000ベク レルぐ らい の汚染があって、できてくる作物はもう0.5 ベクレル は切ってます。
Річ у тому, що після аварії на Фукусімі рівень забруднення продукції становив близько 3000 бекерелів на кілограм. Після вжитих заходів його вдалося суттєво знизити.
と ころがウクライナは300ベク レルぐらいの汚染のところ で10ベク レルぐらいあるん ですね。
В Україні у Чорнобильській зоні рівень забруднення значно вищий порівняно із Фукусімою, однак і його можна зменшити.
だから すごくウクライナの方が食品の汚染が高いんです。
Хворобливість кількох поколінь багатьох українських родин може мати зв'язок із радіоактивними викидами, якими супроводжувався вибух на Чорнобильській АЕС.
食品中の放射能を徹 底的に抜 いて、なんかちょっとして、きっかけを 作 って良くするという、そ れがまあう まくいってる道ですね。
Дорога, якою треба йти, це харчування чистими продуктами, вільними від радіації, а також кілька додаткових моментів, через які можна поліпшити здоров'я.
У людей, котрі вживають продукти з рівнем забруднення 100 бекерелів на 1 кілограм, звичайно ж виникають проблеми зі здоров'ям. Основне завдання діяльності асоціації «Фонд безпеки продуктів харчування та життя» полягає в тому, щоб знизити рівень радіоактивного впливу на землю, овочі та фрукти. Для цього навіть ґрунт підживлюється спеціальними добривами. Вони дають змогу очистити його від радіації. А це, у свою чергу, чисті овочі, ягоди, сіно для худоби тощо.
段 階は最 初はキ ノコを 食べない段階 があって、そ れから化学肥料を入れて 庭畑 の野 菜のレベルを下 げること、それか ら牛に穀 物を食 べさせて牛乳を安 全 にすると、一応3 段階で今やってます。
Спочатку мова велася про те, щоб діти не їли грибів. Потім другий етап – це зниження рівня забруднення корму для худоби за рахунок внесення добрив, оскільки після цього, до прикладу, корови харчуються чистішою травою і рівень забруднення молока падає, а значить, і на здоров'я дітей це позначається позитивно.
У рамках проекту всім його учасникам з України японські друзі постачають спеціальні добрива для ґрунту, забезпечують родини здоровим харчуванням, допомагають ліками, долучають до співпраці медиків, масажистів тощо. Міндобрива, розроблені науковцями Японії, допомагають ґрунту сорбувати радіоактивний цезій.
І цезій, не дивлячись, що пройшло 30 років, він вільно мігрує з ґрунтового розчину до рослин, а далі по трофічному ланцюгу до організму людини.
Цезій-137 – штучний радіоактивний ізотоп, випромінювання якого використовується для потреб рентгенотерапії. Японці першими в 2011 році розробили метод видалення радіоактивного цезію із ґрунту і води. Цезій відносять до маловивчених мікроелементів, із навколишнього середовища він потрапляє в організм людини різними шляхами, переважно з їжею.
Основне джерело надходження радіоактивного цезію в організм людини саме через молоко. І у нас дуже, дуже було декілька років дуже потужна програма зробити от на цих критичних пасовищах, сіножатях, зробити оці контрзаходи, щоб цю ланку перервати. Але ці 5 років пройшли, от вперше, да, де потужно був цей рух, а потім керівництво зрозуміло, що народ не вмирає від радіації, вже не видно. Таких особливо кричущих проблем, крім от враження щитовидного, вроді немає, непомітно, що люди хворіють.
И совершенно всем понятно, что фактически ответственность за радиационную безопасность населения, она возлагается на работников сельского хозяйства.
Члени Японської асоціації спільно з українськими дослідниками акцентують вплив радіоактивного цезію на ґрунт, продукти харчування та на здоров'я людини украй небезпечний і проявлятися він може через роки. Ще агресивнішим є радіоактивний йод.
Йод-131 або радіонуклід-131 – ізотоп йоду, який становить найбільшу небезпеку в радіоактивних викидах після аварій на атомних електростанціях. Ураження радіоактивним йодом може призводити до розвитку раку щитоподібної залози.
Щитовидная железа была голодна на йод. А тут такой подарок
そして急にその事 故で。
– радиоактивный йод. Поэтому полищуки получили дозу на щитовидную железу в 8-10 раз большую, чем население наших более южных областей, где радиоактивный йод достал и их. Но у них щитовидная железа была полна йода.
Завдячуючи благодійній діяльності фонду, за кошти проекту в Україні проводяться лабораторні дослідження продуктів харчування на вміст стронцію-90 і цезію-137. Здійснюється закупівля радіологічно чистих продуктів, харчових добавок, ліків, комбікормів, мінеральних добрив. Особливістю проекту стали сеанси традиційної японської терапії – точкового масажу шиацу. Японська асоціація «Фонд безпеки продуктів харчування та життя» вже не один рік поспіль співпрацює з українцями. Японський проект «Безпека продуктів харчування на радіоактивно забруднених територіях» в Україні охоплює Житомирщину, зокрема села Бігунь, Піщаницю та Мажари Овруцького району, громаду Народичів, а також Київщину, Поліський край і частково Переяслав-Хмельницький район. Першочергово проект спрямований на усунення небезпечного впливу радіоактивних елементів на здоров'я людей.
Результати ми стараємося дійсно підтверджувати медично. Робили заміри цих продуктів, щоб показати, яке воно було до внесення, скажімо, добрив і після внесення. Молоко корови, яке було в 5-10 разів грязніше норми і яке елементарно після дачі комбікормів з фероцином стає нормою, навіть нижче, там норма до 100 бекарелей, а ми отримували по 20 бекарелей.
Найголовнішим є результат. За період втілення основних напрямів проекту здоров'я більшості його учасників значно поліпшилося.
У них більше 4 тисяч членів цієї організації, і ці люди, які їм велике дякую, це вони допомагають. Всі наші звернення до представників нашої влади, все спирається в те, що нема державної програми. На фоні того, що відбувається зараз в країні, ясно, що давно забута, як у нас вважається, Чорнобильська трагедія, відходить на далекий план. Хоча її отголоски, оце здоров'я дітей, здоров'я нашої нації, воно не може бути на другому, п'ятому плані. Держава – це її люди. Якщо ці люди здорові, то в неї є майбутнє.
Так, до прикладу, Михайло не є переселенцем із Чорнобильської зони, але також був долучений до проекту. Хлопець пішов до школи абсолютно здоровим, але за короткий період дуже різко буквально став змінюватися на очах. Тіло поступово переставало слухатися свого господаря. Спочатку хлопцеві все важче було писати, далі своєрідне заціпеніння дійшло до ніг.
8 лет ходить не мог.
Ні-ні-ні.
Ну, мог тільки ні, так отак же ж ноги йшли.
Ну міг, ну він пройде там метрів 10 пройде і сяде, бо
Не,
Так а ноги отак.
втомлювався, задишка.
а сейчас сколько может пройти?
Ну,
Да, багато.
ходить, да.
Километр.
До школи ходить і бігає в
Футбол бігать.
А сколько до школы здесь расстояние?
футбол. Ну, з кілометр.
А.
Знаете, вот в случае этой семьи это очень разительный пример.
Мгм. Мгм.
Помогло как раз вот это чистое питание, удобрение, помогли вот такие элементарные вещи.
Мгм. ですね、そもそも原因 はわかりませんけれども、ですね、
Мы же не давали химию, антибиотики и все прочее.
食事、食品をミМгм.
Ну, у ребенка все нормально, но если он ездит на велосипеде, играет в футбол и подтягивается на турнике, такого не могло быть.
Мгм. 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 Мгм.
У него не могло быть такого прогноза.
Мгм.
Да.
おばあちゃん、ちょっと歩いてみて。固まるんだけどね、とりあえずちょっとまっすぐなってるよね。
Мгм.
どう？立ち上がる。
Да,
おばあちゃんも。
ноги прямее стали.
За порівняно нетривалий проміжок часу в учасників проекту позитивних зрушень дуже багато. За динамікою стабілізації та покращення здоров'я дітей члени Японської асоціації та їхні українські колеги стежать щорічно. Пан Ковака зі своєю командою особисто відвідує родини й цікавиться змінами. Поділитися ж українським сім'ям є чим.
Даже не знаю, я <laughs> словами просто якось от не знаю навіть, як розказати.
Я вже чувствую, що я вже поки що ходити можу.
Да, я вже чувствую, що вже він скоро по кришах лазить може.
Я чувствую, що я лені почав ходити, ну, лені почав стоять, і вже закидає такі ти ногу. Вже не розумію, ну, ноги дві, як чухаю ногу.
Ногу не закидає.
А вже одну піднімаю.
Получається.
Получається. Я хотів вас висловити вашу
Кажи, не волнуйся, що ти висловити, що?
благодарність за те, що ви мені робите масаж, за те, що ви не покидаєте всі на мене.
За те, що покладаєте сили на його.
От раніше от на руках в мене постійно алергія була.
Угу, угу.
Тут було таке п'ятно біле, от постійно.
Угу.
А зараз, бачите, не видно. У мене загорала кожа, і тут виходило загоріле, а тут п'ятно таке.
Угу. Ага.
Після руніну, ну, десь через після лікарства, яке мені давали, то румін, да.
После чего? Ага.
То десь через місяць вже, ну, відчувала, що вже легше мені було і дихати, мені раніше було важко і дихати, і я вже і ходити могла нормально, вже краще.
Мгм. Ага. Ага. Угу. えっとですね、ルミンという薬を、ルミンという薬を飲みда, 始めた後。
Это ж в комплексе с питанием, понимаете, совсем.
І на цьому яскраві приклади дієвості програми безпеки продуктів харчування не закінчуються. Пан Ковака на власні очі бачить позитивні зрушення у стані здоров'я людей, котрі є учасниками проекту. Каже, це є найголовнішим показником важливості їхньої роботи.
食品の 放射能汚染を 下 げて、子どもの健康状態が良く なるかどうか を見ています。
Нам вдалося підтвердити, що рівень забруднення радіонуклідами продуктів харчування знизився і здоров'я дітей покращилося.
За пропозицією пана Коваки українською стороною була створена громадська організація «Асоціація освітян за безпечне майбутнє». Увесь спектр своєї діяльності її учасники мали можливість обговорити під час однієї з конференцій, що проводяться на території України в рамках японського проекту.
З людьми переговорити, де ці добрива вносимо конкретно на полях, і знову взяти ці продукти харчування, наприклад, на слідуючий рік, правильно? Ось. І у нас вже буде картина. Тобто оця асоціація ще не була створена, а вже робота провелась капітальна. Ось сільський голова знає, за останні роки ніхто ніяких досліджень не проводив, ніяких результатів по радіації немає в районі.
Рослина дура, їй все одно, що втягувати, що стронцій чи цезій. А якщо не корова, то ми її з'їмо того помідора, ту картоплину, понімаєте? А якщо там буде мінеральне добриво, вони називають його хімічними, ми називаємо мінеральними, то вона втягне кальцій і калій, які по молекулярній структурі відповідає стронцію і цезію. І воно буде чисте.
Я сьогодні чула, що і діти початкових класів не харчуються, є такі райони. Я рада, у нас харчуються діти початкових класів. Мало, тому що дається 6 гривнів, я прекрасно розумію, в садочку 8,75. Старші класи платять у нас 100 гривнів на 20 діточок. Поки що устатковуємося.
Ковака-сан, Марута-сан, наші дорогі японські друзі і колеги, вам дійсно безмежна вдячність від імені всіх, і я вважаю, що на майбутнє воно буде розширятися, і це буде іще більш солідно.
Але ця солідність ні в якому разі не виключає участь звичайних директорів шкіл, звичайних голів сільської ради, батьків, учнів, отців, на кого це орієнтовано в першу чергу.
Потужність і масштаби спільного японсько-українського проекту окреслюються своїм спрямуванням на безпеку продуктів харчування на радіоактивних територіях і на поліпшення здоров'я громадян, котрі там проживають. Чи не найбільше наслідки аварії на ЧАЕС торкаються дітей і молоді. Ковака Джунічі та його колеги, як із Японії, так і з України, переконані, що саме за дітьми майбутнє процвітання націй і ні в якому разі не можна дозволити, щоб радіація і хвороби заважали їм жити. Роботи, звичайно ж, багато, але початок покладено, кроків на шляху до досягнення успіхів зроблено вже немало, результати вражають, здоров'я дітей покращується, а отже засновники та учасники проекту рухаються в правильному напрямку.
До школи ходить і бігає в футбол. Ну, з кілометр.
Я вже тільки що я вже поки що ходить можу. Хочу поблагодарити японців за те, що вони мені допомагають, за те, що вони не покидають всі своє. Дякую пану Ясуки.